Всім привіт! З вами Валентина.
І Роман.
І сьогодні у нас незвичайна дегустація. Дегустація від нашого підписника. Ось такі пакуночки.
Ось такі пакуночки.
Заздалегідь дякуємо нашому підписнику, другу і відтепер військовому Роману.
Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке.
А ми починаємо дегустацію.
Наїдалово! Виходить так, що сьогодні дегустація сухпаїв зі Швеції.
Так, пакетик великий. Гарно, що зіп-пакет.
Тортілья!
Ух ти.
Прикольно ось.
Ого.
Ви колись бачили ловилку? Ложка і вилка. Чилі кон карне.
А в мене Swedish meatball.
Це що, 170 грам кави?
Ні, це злаковий сніданок.
Ось така комплектація цього денного раціону. Тут сніданок, обід, вечеря, багато смаколиків.
Батончики, кава, енергетичний напій. І ще багато чого ми не зрозуміли, будемо розбиратись по ходу дегустації.
Я думаю, що це сухарики. Я не знаю, що це.
Ну, будемо... А, да, десь бананові чіпси повинні бути.
Банани. У мене єдине питання. Підкажіть мені, будь ласка, звідки в шведському сухпаї цукерки Рошен? Почнемо зі сніданка.
Tropical мюслі. Я так розумію, прямо в пакеті можна його розводити, не заварювати же.
Можливо.
Отак, прямо в пакеті можна.
Вау.
Вівсянкою пахне. Ну, виглядає добре. Та виглядає гарно. Насіння соняху, родзинки. Дуже цікаво.
Це смачно, але трішки як запрілість. Так?
Так, я ще не розпробувала.
Оце біле, що було, це якесь сухе молоко, я вважаю.
Як вершки.
Чи вершки.
Ну, це звичайний сніданок. Гарна гранола.
Угу. Але трішки треба настояти.
Це, мабуть, напій.
No sugar. 30 грам, 250-300 води, shake 15-20 секунд. В 100 Ultimate Chocolate Protein Power.
Мобіло.
Ой, ти що, ти понюхай.
О, як Несквік пахне.
Це шоколадний протеїн, як я зрозумів.
В шейкері його написано калатать. Це він буде як, типа, молочний коктейль.
15-20 секунд, да, або молоко 250-300 грамів, або водичка.
Мені цікаво, це буде як просто молоко шоколадне, або як коктейль трішки густенький, не стане? О, ух ти!
О, це да.
Виглядає він дуже гарно. Це прям шоколадний коктейль,
Шоколадний шоколад.
але грудочки не розбились.
<laughs> Тому що ти мало калатав. Так, це прям коктейль, це не молочний напій, а коктейль дуже смачний. Не люблю молоко, але таке б пила б. І, до речі, солодкий, хоча без цукру.
Це дуже смачно. Отаке б я не знаю, з радістю куштував кожного дня.
Зранку гранолу, стакан коктейлю. Якщо дають такі пайки хоч іноді нашим військовим, то ми за них дуже раді.
Це дуже смачно.
А чому ми не з основних страв пішли? Бананові чіпси? Я читала там в складі.
Це сушений банан.
Мені дуже подобаються сушені банани. Це клас. Вони в гарні такі оболонки цукрові.
Я не відчув там цукру.
Ну,
Я вважаю, що це просто його рідний виступ під час висихання.
цукор, так. Воно наче як в карамельні такі глазурі, так.
Глазурі.
На обід у нас чилі кон карне. Ми будемо гріти?
Та ні.
Ні.
Це довго.
Що?
Можна?
Можна. Куштуй.
З виду це рис з бобами. Все.
Більше на булгур схоже. А, і м'ясо.
Перше, що хочеться сказати, ніде не попалось м'ясо. Ну, я не знаю, що воно там має бути.
<laughs> Мені попалось.
Воно гостреньке на 2 з 10, там єле-єле десь вдалечині.
Воно не гостре, воно злегка зігріваюче. Гарно приготоване, квасоля м'якенька, крупа проварена, ну, розварена гарно.
Це рис з бобами.
Ну, і не схоже, як на страву довгого зберігання.
На нашу кухню.
Немає в ньому смаку тушонки оцієї. Да?
Там. Це як страва домашньої кухні.
Так.
Як десь ви в столовій.
А якщо ще й розігріть, так домашня страва, звичайно, смачна.
Я б не грів би. Так а де тобі м'ясо попалось? Яке?
Попалося, наче по текстурі. Все. Воно такий дрібний-дрібний фарш.
Смажений дрібний фарш.
Так, відчувається. Мені просто,
Але в цій страві я би не сказав, що воно потрібно. Боби насичають тебе гарно. І така плотна, гарна каша на бульйончику.
можливо, ситість із-за того, що він там є, але ти його не бачиш.
Може. Я хочу ізотонік. Просто білий порошок.
І просто додай води. 250, десь півстаканчика.
Ой, як запахло малинкою. А скільки колотать?
Не написано.
Не написано просто, щоб цукор розстав. Як кисіль.
Я б сказав би, на вигляд, це більш на якийсь напій.
Мені схоже на кисіль.
Газований.
Воно, мабуть, погано розчинилося, білий порошок якийсь.
Це не дуже смачне.
Мені смачне, але не зрозуміле.
Ну так, воно наче як газована вода, яка вигазувалась.
Та,
Але на смак без цукру. Яка аскорбинова кислота, як ці були таблеточки.
не знаю, воно по-своєму смачне. Воно з кислиночкою трішки таке, так.
Але б кожен день я б таке не пила.
Це, мабуть, для військових енергії, там ще солі, мінерали і все таке.
Ну, потрібно там вже так, згодна. Там я не знаю, може, це серветки якісь.
Ну, давай заглянемо, що всередині.
А я, якщо там сіль, то я не знаю, що досолювати, тому що все було гармонійне.
Три зубочистки, три кофе.
Цукор?
Сіно, sweet mint. Ні.
Ні, це жуйки, мабуть.
Або жуйка.
Або тік-так. Типу дві жуйки.
Ні, дві жуйки. Дві жуйки всередині, дві подушечки.
І щось з плюсиком, з хрестиком, мабуть, серветки антибактеріальні. Я так думаю.
Що значить, мабуть?
Та, ну, не мабуть, а точно. <laughs> Спиртові. Як будто 100 грам тяпнула.
Вони дуже вологі.
Ого.
Воно подиви.
О, все, і зразу чистеньким будеш.
Ого.
Ну, на 3 рази після їжі. Помився.
Перед.
Помився.
Ти спробуй, що я помив руки.
Але ж не бумажняних ніяких більше серветок немає.
Вона ще.
А, є. Ладно.
Ціла пачка серветок біля неї лежить.
Вони лежать біля конфет, значить, це щось добре.
Swedish meatballs with creamy potatoes.
Уху-ху-у. А де потатос?
Оце.
Мітболи, а, бачу, воно вершковий соус просто.
Я вважаю, що треба їсти з хлібом.
Але ж не хліб, не звичайний хліб. Ух ти, ти їх трошки пошкодив.
Один, два, три.
О, аж 3.
Три тортілі.
А щось намазать є?
Ну, що як треба робити? Беремо.
І що? І держимо оцю штуку просто в руках.
Білісимо.
Білісімо? Ну тут такі гарнесенькі мітбольчики.
Зачерпуй з картоплею.
Ні, я хочу показати. Манюсінькі, малюсінькі. Так, да.
Тортілля, щоб ви зрозуміли, дуже-дуже-дуже така ніжна, сніжна. І також дуже смачна. Солодкувата. Ну, я не знаю, мені прямо як десерт.
Ну, я не знаю, як тобі сподобалась дуже картопля.
Картопля, та це ідеально.
Мені така посередня.
Вона маленькі шматочки картопельки, залито все соусом. Прям таким молочно-кремовим, я не знаю, сливочним.
А коли попадається ще й шарик.
А шарик зовсім мені не сподобався. Він якийсь, наче як не м'ясний, а не м'ясний якийсь. Він дуже щільний і без смаку. Але цих мітболів тут дуже багато. 10 мітбольчиків на одну порцію. Ну, приблизно 10, я так гадаю. А може і ні.
Що це таке? Це якась горіхова паста.
Та тут занадто. Це як...
Це горіхова паста, скажи.
Ні, мені вона як масло збите з шоколадною якоюсь пастою.
Це масло.
Це прям крем.
Шматочки ще якісь є всередині.
Ну, горіх.
Подрібнений там. Але дуже жирне.
Угу. Як смак, як наче з маслом.
<coughs> Лимонна кислота чи що?
Це ще буде таке саме кислюче, як і те.
Так, я поки відкрию наступне.
Я думаю, це хліб. Ну, не хліб, а як вони називаються? Сухарик.
Я не знаю, це схоже на якесь печення.
Печиво. О, якраз будемо напій з печеньками пити. Ну, це пить на цілий день.
Дуже багато всяких напоїв, але я розумію, навіщо.
Але ми не... А.
Ну, для військових, да, для енергії.
Для енергії.
Дуже кольорове, ну, як солодка водичка, зараз дізнаємось.
З печенькою.
А це тобі дуже сподобається. Воно не солодке, воно тонізуюче, я б сказав би.
Угу. Угу. Прям гарно, не дуже солодке.
От ізотонік прям дуже гарний.
Так. <laughs>
Це як наше овсяне печиво.
А мені подобається таке. Гарне пісочне печиво з горішками. Печиво схоже, наче як кранчі, перемелені, а потім знову зліплені до кучі.
Так, я хочу Fruit Stick Pineapple.
Мабуть, щось схоже на пастилу.
Не схоже, а це вона і є.
Так і є.
Ой, боже.
І, ох ти, глянь, яке гарне з малюночком. <laughs> А, ні, це, мабуть, як гематогенка. Це схоже на сухофрукти перекручені.
Нам. Це якесь варення, да, обезгідроване, дегідроване.
Угу. Як фініки, ото там родзинки, всяке таке. Смачно.
Дуже цікаво, але я не знаю, мені...
Натурально і смачно. Це ж не конфета.
Ну, я б таке не їв би кожен день.
А я біла.
Це багато вітамінів, але не моє. Кава, кава, кава. Ось така кавуся.
Кава.
Пахне звичайною розчинною кавою.
Угу. Кава, я думаю, мені не сподобається. Для мене це дуже мала доза. Але розчиняється швидко.
Да, я б сказав би, це не з кафе.
Гарненько. Угу.
Ну, ти у нас по каві.
Тому куштуй і кажи, що треба ще один сік всипати.
Та я думаю, два.
Ну так давай досипемо, у нас є.
Пахне воно ячмінним оцим напоєм, не кавою.
А, як це корій?
Угу. На смак вода. Ну, можливо, для когось і не вода, а для мене. Але кавою воно не стало пахнути сильніше.
Третій?
Ні, я ж кажу, воно більше пахне як цикорій, а не кава. Ну, це вже по гіркоті схоже на каву. Не знаю.
Це не кава.
Навіть розчинна кава не дуже гарна.
І не кавовий напій.
Кавовий напій, мабуть, да.
Давай відчиняємо останні батончики.
Смак, ні?
Ніфіга собі.
Ух ти, ух, ага, ти як завжди вибрав собі посмачніше. У мене такий ось батончик енергетичний. Це схоже щось на оту паличку, що їли ми.
У мене, я б сказав би, це гематогенка в шоколаді.
Угу.
Аж хочеться чим заїсти.
Понюхаю.
М'ятний смак.
Це теж смачно.
Це ні.
Ну, я не знаю, мені подобаються такі солодощі натуральні.
Добре. Я б сказав би, що я оце один раз скуштував. Можливо б, де ще б другий би згадати цей смак і більше б ніколи.
А це я не скажу, це вже не сухофрукти. Але тут вівсяні кранчики.
У мене смак цього на зубах.
Пахне м'ятою.
У мене в зубах зараз м'ята. У мене кругом я зараз жую.
Ну, так це ти потім після їжі освіжив свій подих і вперед.
Ну, а це, да, це гарна штука.
Ну, це не так смачно, оце, але теж має право бути. Ну, дуже цікавий смак. Я б куштувала.
Дивний. Я такого ніколи не куштував. Принаймні ось такого м'ятного.
Угу. Гарні. Мені сподобалися всі солодощі.
Я хочу відкрити дві подушечки просто після їжі скуштувати.
Дві на одного.
О, дуже м'ятна.
О, це м'ятна. <laughs>
Це після їжі почистити зуби.
Угу.
Любі глядачі і підписники, важлива інформація.
Це остання дегустація на цьому каналі.
Тут на каналі залишаться тільки короткі веселі відео з готуваннями.
А якщо ви і далі хочете дивитися дегустації і великі рецепти,
То ми створили для вас новий канал, який називається
їж з нами! Тому чекаємо вас на нашому новому каналі.
В середу вийде нове дуже цікаве велике відео з готуванням, а чого дізнаєтесь.
Подивившись це відео,
Тому лайк, підписка і дзвіночок.
чекаємо вас в коментарях. Наступний розпаковка!
Ну, гранолу, я думаю, ми їсти ще раз не будемо. Ще шоколадка, батончики, ми їх тільки що куштували.
Батончики.
Три!
Але ми вже куштували, навіщо?
Ізотонік також, але з другим смаком червоний.
О, шоколадка. Це ми скуштуємо.
О, це шоколадка. Три кави.
Три жуйки. 4 серветки. Тут на 4 прийоми їжі, я так розумію.
Можливо. Я ягідний.
Мілкшейк.
Мілкшейк.
Три зубочистки.
Що тут?
Chocolate chip бісквіт.
Бісквіт. Це щось друге.
Шоколадний бісквіт. Оце що?
Не знаю. Я гадала, що це бананові також штучки, але, мабуть, ні. З них і почнемо.
Що це таке?
<laughs> Ну, крекером це назвати складно.
Ну, крекери.
Наче як лавашик висушений.
От всередині, ну та, лаваш, але трошки товщий і дуже багато трави всередині.
Цікавий смак, похрумати.
Ну, це не як снек, це до чогось, я б сказав би, я взяв би до каші.
Можливо.
Chicken curry.
Висипай.
Воно ще й пахне гостринкою.
О, гарно. І морквинка, і кукурудзинка.
Chicken curry. Ну, воно дуже смачно.
Хочеться скуштувати прямо.
От я люблю кукурудзу, що вона тут робить, зараз я скажу.
Ну так це ж мексиканська страва. Тут навіть м'ясо є. А, курка ж, це ж chicken curry.
Це перша страва, де м'ясо такими шматочками, що воно відчувається. А рис майже переварений, але прям такий, ну, на грані, але добре, це добре.
На грані.
Кукурудза тає.
Ну, не відчуваю.
Ну вона оця солодкі сорти, це не кормова кукурудза, це смачно.
Угу. Але хотілося б, ну, якби так, якби це домашня страва була.
Гостріше? Ні, дивись. Це сухпай, розрахований на мас-маркет.
Я розумію.
Щоб людина, яка не їсть гостро, для нього це вже буде пекельно. Та, ну,
Та ні, отею з квасолею було набагато гостріше.
тут дрібка чилі, і з-за цього воно трішки гріє.
Мені оце добріше, ніж картопля була з мітболами.
Я поставлю із всіх страв, що ми сьогодні куштували, на перше місце дві страви. Оцю і з бобами. Угу. Йо-моє.
О, ну покажи. Сирні?
Ну,
Ого! Це що, воно з рибою? На запах дуже насичене.
я знаю як.
Ага, тільки ж це ж не забувай, що це кипяток.
Ага! Взагалі, я би хотів скуштувати
Макрель.
оцю манюньку. Ну, закрите воно виглядало краще.
Закрите виглядало краще. Це як міні-міні консервочка. Аж страшно куштувати. Таке манюсіньке, <laughs> аж страшно куштувати.
Це паштет.
А тут хліб є якийсь. Надо намазувати.
Як хочеш, можеш намазати.
Зараз я так.
Сирі томати з кількою.
Це ж кілька в томаті. Тільки
Та, але томатний соус такий, як з сирих томатів.
ні, наче, знаєш, соус нагадує томатну пасту. Просто томатну пасту, а не кетчуп там якийсь, або прям томатний-томатний, кисло-кислий, кислий томатний.
А, та. Да, я покажу. Ну, колір дуже цікавий.
На смак, як звичайна кілька в томаті. Прикольно, все одно цікаво. Бо різне.
Мексиканська туна паста. Йо-моє.
Ого, мені так подобаються кольори вже.
Туна паста.
Туна паста. Ого, цікавенько.
Mexican tuna pasta.
Виглядають страви всі гарно. Візуально хочеться скуштувати всі.
Ну, шведські сухпаї — це щось з чимось.
Кисловата, ну, щось є таке, додає кислинку. А тунець гарний, не дуже сухий. Це дуже-дуже ситна страва буде.
Макарони. Тому що тунець, ну я оце
Ні, вона відчувається жирненька така.
і цибулька, і морква, і перчик.
Слухай. Мої фаворити міняються.
Тут занадто багато смаків, я б сказав би.
Та ну то тобі так здається. Тепер у мене на першому місці chicken curry, потім оця, потім ота.
А кислинка звідкиля? Лайм.
Соус якийсь, мабуть, так.
Соус на основі лайму якийсь.
Мабуть, так.
Ну, дивіться.
Ну, це ж риба, чому би ні, так.
Ага, о, це із-за тунця. Але тут ще й боби.
Можливо, і щось кисленьке.
Ну, це дуже насичена страва по калоріям.
І перчик солодкий.
Для мене ця страва дивна із-за оцієї кислинки.
Бо ми не їмо таке.
Да, ми не звикли їсти тунець на обід.
Угу. В такій кількості.
Ну, тунця тут просто, ну ще раз показую, ну ми воно над'їли.
Прямо аж шматки.
І там, і ми тунець брали і їли. Брали, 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 а він там є. Це найдивніша страва, яку я куштував у житті.
І найцікавіше.
Мівіна!
Та ну не така вже. Ух ти, який соус гарний, такий густий, кремовий. Накривай пакетиком зверху. Ну, а ми тоді по солоденькому.
На, відкривай. Я без поняття, що то.
<laughs> Ти так наче боїшся його.
Це солоний крекер, але на
Зі смаком риби. <laughs> Мені ж все рибою сьогодні віддає.
основі злаків, я б сказав би. Це дуже смачно.
Угу. А, мабуть, може, сир, можливо, якийсь.
А я відкрию шоколадку.
Ну, тут якраз таки печивки. Я думала, один з шоколадними краплями, як американське печення.
Оце брауні.
Ні, ну це не брауні, звісно. Бісквіт це написано.
Звичайний чорний шоколад. Дуже сухий.
Дуже чорний і дуже сухий на печивку. З шоколадними краплями.
О! Опять ментол. Ну ви издеваетесь. Це прям як шоколадна луна.
На бісквіт це не схоже, так? Тверде.
Цікаве печення. Але я б таке, ну, не їв би на кожен день. Мілкшейк.
Це рожевенький.
Звичайний білий порошочок. О, дуже пахне сухим молоком.
І полуничкою. Якось.
На, калапуцей так, калапуцей сяк. Звичайна упаковка, не зрозуміло, що в ній. Якби не напис. Пакування у них таке, що просто жесть.
Щоб ніде нічого не затекло, не протекло.
Та не то, що натекло. Целофан, всередині ще щось.
Жодної грудочки. Як на молочний коктейль.
Ну, прям на мілкшейк. Прям мілкшейк і схоже.
І пахне, пахне. Такий аромат зразу ж, як тільки налили.
Клубнічовий.
По консистенції, як рідкий йогурт.
Це смачно.
Смачно?
Це як на ринку оці взбивають. Молочні з морозивом, з бананом.
Якби сюди ще льоду. Так, це смачно, згодна.
Це дуже смачно.
Воно прям, коли сколочується, щільне таке становиться, не просто не звичайне молоко.
Да. Так, і нарешті наша мівінка, воно набухло. Ну, це прям мівіна.
Соус <clears throat> кремовий.
Запах мівіни, спеції мівіни. Ну, я люблю просто не мівіну, а як і
Вермішель швидкого приготування.
мівіна споганилась. Так, як би це вам показати?
Якби ще вам передати всі смаки. <laughs>
Чого у нас таке не продають?
В пакетах, так? Ну, як і звичайну локшину швидкого приготування.
Однесись до цього зараз не до як страви, а до як локшини швидкої приготування.
Ну, я же кажу, що чому не продає.
І відчуй
Кого?
смак оцього всього, ну це просто вау!
Це макарони по-флотськи з соусом.
Та, але це локшина швидкого приготування, яку ми залили на 5 хвилин окропом.
Так, по консистенції це звичайна локшина швидкого приготування, але ні, сама локшина, от це звичайна локшина швидкого приготування, але ж оцей соус з фаршем, от вони як макарони по-флотськи.
Ні, вона в бульйоні. А, звичайно. Відчуття, як вроді ото бульйон, як холодець ще трошки застине, якщо почекати.
Ні, просто кремовий затягнутий гарно. Це зовсім другий смак локшини.
Дуже. Це настільки смачно, я не передам.
І останнє, що в нас.
Смачненькі кубики.
Ой, це таке, як в новорічних, пам'ятаєш, ми паковували новорічні подарунки? Тільки це, мабуть, цукати, а то були мармелади.
Та, це звичайні цукати.
Я хочу оце щось, що зелене, як зеленка. <laughs> Ні, це мармелад, це не сухофрукти.
Кисліше, щось солодше. Оце просто клас. Як перекус по дорозі відкрив, вкинув і цукор, і солоденьке, топчик. Дуже смачна, гарна дегустація у нас сьогодні вийшла.
Відкрили для себе багато нових страв
Тому дякуємо вам, що ви дивились.
і написали нам коментарі.
Поставили лайки, підписалися на цей і також новий канал.
Дякуємо, що були з нами.
Їж також з вами на новому каналі.
І вас чекаємо там же.
Дякуємо всім захисникам, хто боронить нашу країну.
І захисницям. Раді вас були трішки розважити.
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!